По представлению квадроцикл.
Чуть мене не збив. Хорош, хорош, не газуй. 250-ка, SokMoto Tirex. Класний апарат за розумні гроші. 250 кубів, інжекторний двигунчик. Дивіться, який він здоровий. Двохмісний, лебедочка в нас на тонну, передня подвісочка вимащується, регулюється. Є доп. Світло, лінзована оптика. Великі колеса, підігрів ручок, захист рук. Два ключа, запуск з кнопки, з ключа, і можна аварійний пуск зробити, якщо десь сів акумулятор чи ще щось. Індикатор, будь ласка, показує заряд акумулятора, температуру на вулиці, скорость, обороти, бензин, все як воно повинно бути. Дискові тормоза, коробка автомат, лебедочка регулюється з пульта і з кнопки. От є у нас кармашик. Є зарядка, до речі, телефон можна зарядити, поставити, чи ще якісь прилади. Спинка і ручка для пасажира. Ззаді у нас йде міст. Подшипники у нас рознесені широко, щоб міст не вибивався. Посилений цеп, амортизатор задній регулюється. Двигунчик працює просто дуже приємно. Кого цікавить, звертайтеся, є в двох кольорах, є доставка, є відправка. Квадрик за ці гроші, повторюсь, дуже класна пропозиція. 21 кінська сила, наголошую. Звертайтеся.